Ми знаходимося в Гостомелі біля нашої амбулаторії сімейної медицини. Власне, ви бачите, що на сьогоднішній день тривають роботи по відновленню амбулаторії. За рахунок попереднього меморандуму з International Medical Corps ми відновили дах. Ви бачите, да, вже результат.
Після того, як ми побачили нашу будівлю, нашої амбулаторії після ворожої окупації в Гостомелі, ми не сподівалися, що взагалі її можна відновити. Жодного вцілілого вікна, жодної вцілілої двері, пошкоджена матеріально-технічна база, інфраструктура довкола амбулаторії.
Відразу було зрозуміло, що відновити цю будівлю буде нелегко, тому що з огляду на всі інші наші приміщення, це одне з самих найбільших приміщень, і зрозуміло, що сюди потрібні будуть великі кошти. Ми почали шукати можливості, знайшли грант від USAID, подали заявку на нього, пройшли конкурсний відбір і, власне, нам погодили підписання даного гранту. Підписали договір на реалізацію даного гранту в рамках 240, на сьогоднішній день 241 тисяча доларів. І в рамках цього проекту ми відновлюємо фасад, прибудинкову територію, робимо деякі косметичні роботи всередині приміщення і також ремонт нашого підвалу. Ось, власне, так виглядала кімната до ремонту. Замінені всі двері, власне, тому що тут вони були просто-напросто відсутні. Тут вхідну групу, тут дуже зручно, що є вихід на вулицю окремий і є вихід, так само можна підніматися в амбулаторію. Облаштований санвузол для інвалідів, він по нормам ДБН, зроблений вже в сучасному стилі. Триває ремонт в кабінетах, малярні роботи, штукатурні, замінені двері також у всіх кабінетах. Загалом цей раз за кошти гранту плануємо відремонтувати 8 кабінетів, ну а решту будемо надалі також відновлювати за рахунок або власних коштів, або знову будемо шукати нові проекти і гранти. Це у нас кабінет стоматолога.
Зараз його також облагородили, лінолеум переклали, стіни підфарбували. Тут є стоматологічна установка, це кабінет, який знаходиться в оренді у нашої центральної лікарні на сьогоднішній день, де є відділення стоматологічне, і тут буде працювати лікар-стоматолог, надавати послуги Гостомельській громаді. А тут, власне, великий хол. На сьогоднішній день оця тимчасова конструкція, вона демонтується. Також ми дивимося тут по штукатурним малярним роботам і плануємо там зробити куточок для пацієнта з диванчиком, щоб пацієнти могли приходити собі відпочивати, як у нас знову ж таки зроблено в кожній з наших амбулаторій. Ми продовжуємо покращувати якість надання медичної допомоги у всіх наших амбулаторіях, і Гостомельська амбулаторія не виключення. Пацієнт для нас є пріоритетом, тому пацієнтоцентричність, пацієнтоорієнтованість в першу чергу. І я думаю, що за рахунок і антуражу, і за рахунок того, що амбулаторія обновиться, пацієнти Гостомеля, Гостомельської громади відчують на собі, наскільки класно обслуговуватись в нашій амбулаторії.